Всім привіт! Мене звати Ольга Єрмілова і я та сама запальничка. Можливо, ти вже був підписаний на мій канал, який я веду російською мовою. Там в мене дуже вже непогана кількість підписників, але я вирішила запалювати українською мовою, і тому цей канал зараз народжується прямо на ваших очах. І я вас дуже прошу підтримати мій канал, дивитися його, обов'язково коментити і давати мені наснагу, давати мені віру і впевненість в те, що він насправді потрібен. Адже мені здається, що зараз україномовний контент нам дуже потрібен, тому що в нас є дуже багато причин для того, щоб свою рідну мову популяризувати, для того, щоб її вивчати. Я, до речі, також буду вивчати її разом з вами, тому що у житті я завжди була російськомовною, і зараз мені також потрібно тренуватися. Тож будемо робити це разом. Як ви знаєте, я займаюся тим, що допомагаю людям за допомогою змін свого мислення навчитися керувати своїм життям. Я вивчаю цю тему, я навчаю цій темі, я веду багато різних крутих марафонів, і я даю дуже багато крутої, корисної інформації, за допомогою якої ви можете вже почати ці класні зміни. Тож будемо підтримати одне одного. Я сподіваюся на те, що ви підпишете, що ви будете коментувати, що, можливо, ви порадите мене у своїх соцмережах, що ми будемо разом з вами йти до нашої крутої перемоги, перемоги над собою, перемоги над тими, хто зараз нам ставить якісь кордони в нашому з вами житті, і будемо вчитися перемагати завжди та у всьому. І починати, перш за все, з себе.